Богдан, полив — це круто на півдні?
Полив — це круто везде, <laughs> тому що насправді по всій території України основним лімітуючим фактором є волога. Да, тільки десь вона лімітує три-чотири тони пшениці, наприклад, да, десь вона лімітує сім тонн. Тому, да, коли у вас є фрегат, це, звичайно, дуже велика перевага. Але це не панацея. Ось, е, тому що треба ще, як то кажуть, розмір не головне, головне вміння пользуватися. Да? Поливалка не головне, головне вміння пользуватися. Тому що навіть якщо у вас є полив, все одно можна а, натупити, да, і зафіксувати збиток. А, і особливо ті, в кого вже є полив, а, вони зараз всі масово говорять, що чувак, десять гривень кіловат. Один раз полити стоїть там як півтони чи тона кукурузи. Ну, якщо це кукуруза. Да? А, відповідно, а, поливалка — це не панацея, а, і навіть з поливалкою можна піти в збиток навіть з гарним врожаєм.